Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора військову частину в підмосковному місті Кубинка атакували невідомі безпілотники. Пишучи про це, росіяни, як завжди, применшували масштаби руйнувань. Зазначимо, що, ймовірно, дрони камікадзе обстрілювали Кубинку у ніч проти четвертого липня. За словами ворожих телеграм-каналів, один з Б П Л А атакував адміністративну будівлю на території військової частини в місті. В той же час, за даними інших телеграм-каналів, дрони прилетіли в той момент, коли туди приземлились китайські літаки, які привозили військове спорядження. Росіяни майже одразу почали заявляти, що внаслідок вибухів жертв та постраждалих нібито немає. Окрім того, вже вранці наступного дня вони запевнили, що потужність хлопка безпілотника у військовій частині у Кубинці становила близько одного кілограма у тротиловому еквіваленті. Буцімто пошкодження внаслідок цього незначні. Б П Л А, що вибухнув на території військової частини в Підмосков'ї, пошкодив нібито всього три аркуші металевої покрівлі. Експерти попередньо встановили потужність хлопка. Вона становила тисячу грамів у тротиловому еквіваленті, написало одне з російських видань. Не варто сумніватись у тому, що росіяни, як завжди, брешуть. Одне зі завдань кремлівських помийок під час цієї війни – створювати спотворену картину світу, вдаючи, що нічого не відбувається. А навіть якщо відбувається, втрати від цього мінімальні. Що ж, бавовна, подібна до вибухів на російському аеродромі Енгельс два, відбуватиметься в Росії доти, доки не буде відновлено територіальну цілісність України, переконаний керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Видання зазначає, що хоча операції на іноземній території технічно відповідають компетенції відомства Буданова, у розмові з дабл ю пі він не підтвердив, що саме український ГУР стоїть за ударами по базі Енгельс два в Саратовській області Р Ф, цілями яких були російські стратегічні бомбардувальники. Однак Буданов дав зрозуміти, що очікує навіть більшого, що Україна має агентів, які працюють всередині Росії. Це зруйнувало їхню Росії ілюзію безпеки, сказав Буданов, коментуючи подібні удари. Є люди, які закладають вибухівку, є дрони. Поки територіальна цілісність України не буде відновлена, всередині Росії будуть проблеми. Він натякнув, що деякі операції вдається організовувати завдяки опонентам російської влади. Дійсно, є люди, з якими дуже легко працювати на цій території всередині Р Ф. Люди, які розуміють, що Росія має бути іншою, додав Буданов. І ми підтримуємо таких людей. На початку двадцять третього року Кирило Буданов зробив схожі заяви в інтерв'ю ей бі сі. Він не став брати на себе відповідальність за удари по російських авіабазах, але припустив, що подібні удари будуть все глибше і глибше. Тоді його прямо запитали, чи Україна завдавала ударів по російській авіабазі, на що він сказав: «Зараз я не можу відповісти на це питання, тільки після закінчення війни». Він додав, що дуже радий бачити такі атаки, і на запитання, чи їх буде більше, відповів: «Думаю, так». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.